Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 21 місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 17 листопада 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 316 760 особин за добу 1140 і поранено 950 280 песиголовців за добу 3420, танків 5415 одиниць за добу 27, бойових броньованих машин 10 132 одиниці за добу 11, артилерійських систем 7712 одиниць за добу 29, реактивних систем залпового вогню 895 одиниць за добу 3, засобів протиповітряної оборони 585 одиниць, літаків 323 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5709 одиниць за добу 20, крилатих ракет 1563 одиниці, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 077 одиниць за добу 17, спеціальної техніки 1086 одиниць за добу 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!